Вітаю! Ви на каналі Sparrow S дев'ять, і в цьому відео буде огляд джгута кровоспинного Дніпро другої генерації.
Цей турнікет виробником упаковується в поліетиленову упаковку і має з собою ось таку інструкцію, де все вказано, як називаються частини турнікету, для чого він потрібен і інструкція по використанню, по застосуванню цього турнікету. Турнікет в упаковці має такий вигляд, тобто він вже, можна сказати, по-бойовому складений. Ось отак він візуально зовні виглядає. Має отаку етикетку. І складається з воротка. Вороток алюмінієвий. Ось я на ньому робив подряпину, видно алюміній, тому що не магнітиться, не залізний. Отака пластикова пластина з вушками. Цей вороток дуже легко в ці вушка заходить. І вушка, на різницю від кета, ми потім в кінці відео я порівняю його з, з кетом. Отак мають такі трошки скошені боки. Липучка для запису часу накладання турнікету. Край прошитий дуже добре. Ось отак він. Стрічка поліамідна виглядає. Липучка два в одному, і крючки, і м'яка частина одразу. І ця липучка проходить через металеву двощілинну пряжку. Саме металеву. Трошки є скоси. І на пряжці, для того, щоб не, не скользила ця стрічка, є зубці. З зворотньої сторони. Так, от ось турнікет виглядає. Ця липучка припаяна, пластикова пластина. І ця стрічка, яка намотується воротком, вона тут має посилення. Вона не дуже довго йде, це посилення. Я вам покажу. Ось, тільки до сюди. Дуже добре все прошито для того, щоб, може, не рвалась, не тянулась, хоча навряд ли цю, цю стрічку порвеш. Ця частина також добре прошита, має стрічку в декілька складань.
Ось так воно все виглядає. Пластикова частина гнеться, не ламається. Вуха ось отак зсередини виглядають. І зараз порівняю з кетом його. Мій турнікет cat, який я маю з чотирнадцятого року. І в порівнянні з турнікетом від компанії Дніпро. Ось так візьмемо. В принципі, вся суть криється, щоб був цей пластиковий, пластик якісний. Ці, це новий турнікет, мені дав його командир медичної роти. Він сказав, доволі таки надійні турнікети, але, ну то ж слухи, що він каже, що була колись партія, вони неякісні були, але потім, я не знаю якої генерації, але потім пішли турнікети якісні, і турнікети Дніпро дуже себе добре зарекомендували. То мені сказав командир медроти. Ну, трошки тут грубша стрічка, ніж тут, тут більш м'яка, тож і легше закручувати, ніж тут. Але потім я тренувався і дніпровським турнікетом, я різниці між використанням не бачу між оригінальним турнікетом і компанією Дніпро. І от яка різниця в вухах візуально. По довжині турнікети однакові, і той, і той дев'яносто п'ять сантиметрів. Отак їхні края виглядають. І подивіться на липучку. Липучка ні дніпровського турнікета ні в чому не уступає американській. Така ж по щільності, така ж по якості. Чим ще Дніпро від, відрізняється від кету, крім того, що використовує металеву фурнітуру, так тим, що як іде стрічка цього турнікету. Наприклад, от вона знизу іде оця стрічка, вона зшита і йде через низ турнікету. І вона суцільна, потім загортається і зшивається. Декілька шарів. І от тут все зшито. А тут нічого немає. Тут тільки така тканина приклеєна. Ось шви. От, от так іде стрічка і потім під низом. А в кеті ця стрічка йде поверху турнікету. От. І потім вона до цієї деталі припаяна.
Один зі своїх турнікетів я розмістив на плитоносці на горі, так, в горизонтальному положенні, так, щоб можна було і лівою, і правою рукою до нього добратися, якщо не дай Боже що. В принципі, він тут не мішає, щоб магазини можна було доставати, і більш-менш швидко достається. Дві резинки витаскуються, і на такій платформі він кріпиться. Такий відкритий тримач для турнікета зі стропи та резинки. І на цих кліпсах я його горизонтально розмістив. Ось така річ сьогодні була в моєму відео. Дякую вам за увагу. Я сподіваюсь, вам чимось допоміг. До нових зустрічей!